Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру Україна «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 558-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, ми вітаємо вас в Україні, вітаю на Героям слава. Пані Наталю. Ми знаємо, що вночі окупанти знову атакували Одещину. Тож, якщо можна, розкажіть нам про ситуацію там і про наслідки цієї атаки. А, так знову цієї ночі, як в принципі в минулої ночі, була масована дронова атака. Зрозуміло, що ворог зараз робить акцент на використання безпілотних літальних апаратів, тому що є необхідність певної міри. Економити ракети, запас яких в них все ж таки закінчується швидше, ніж вони його можуть поповнювати. Хоча все ще можуть, і це треба враховувати. Крім того, удар удар безпілотниками був спрямований безпосередньо по цивільній інфраструктурі. Подунав'я – це південний регіон Одеської області, де ворогу не дає спокою продовження. Роботи зернової ініціативи, незважаючи на те, що в глобальних рамках вона обмежена. Зрозумілим є такий ворожий вогневий натяк, оскільки напередодні відповідної світової події політичного рівня, як зустріч диктатора. Країни терористки і лідера Турецької республіки це цілком імовірно як засіб впливу і певного шантажу, який росіяни дуже часто використовують. Так, з 25 дронів, які були запущені, 17 були знищені. на жаль, є влучання, влучання якраз в ту саму цивільну інфраструктуру, яка потенційно задіяна в роботі зернової ініціативи. Намагаючись таким чином тиснути на Україну як на країну гідну того, щоб продовжувати свою роботу в рамках забезпечення продовольством в світових масштабах. Пані Далі, ми знаємо, що вже наскільки відомо від моніторингових наших експертів, вони кажуть, що вже чотири цивільних судна вийшло успішно з портів Одещини і дійшло до місць призначення. Чи можемо ми говорити про те, що дійсно вже такий шлях опрацьований, і він буде відкритий для наших цивільних суден, і не тільки для наших, для тих, які задіяні у зернової ініціативі я нагадаю, що цей гуманітарний коридор, морський навігаційний, був пророблений і пропрацьований, спрогнозований і запропонований силами оборони як спосіб вилучення тих суден, які трималися заручниками в портах України з початку повномасштабного вторгнення, коли Росіяни проголосили контртерористичну. Операцію і заблокували всі судна, які знаходились в територіальному морі України, змусивши їх зайти в порти, вони перебувають там вже фактично півтора роки і мають потребу дійсно повернутися на навігаційні лінії. Судновласникам запропоновано скористатися такими гуманітарними коридорами, але оголошено і ті ризики, які є. Зокрема, ворог не припиняє активності тактичної авіації над Чорним морем, регулярно навідуючись саме в райони. Де може пролягати гуманітарний цей коридор, забезпечуючи психологічний тиск на, на судновласників з огляду на те, що поводитись росіяни здатні абсолютно неадекватно з використанням і авіації, і свого флоту, який в досить розгорнутої кількості перебуває в акваторії Чорного моря, і має ракету на сії час від часу, які фігурують на чергуванні. Крім того, залишається небезпека із замінованого моря, і тому судновласники дуже ретельно підходять до вивчення маршруту, до вивчення імовірності. Будь-яких загроз і для того, щоб прорахувати можливості проходження судна в максимальній безпеці, але все ж таки дійсно чотири судна вже пройшли цей шлях, і це не один випадок, який можна віднести до випадковості, вибачте за каламбур, А це вже досить така налагоджена, хоч і обережна, але система. Роботи. Пані Наталі, повертаючись до нічних обстрілів, хотіла ще підняти одне питання. Ми бачили, з'явилася інформація про те, що один з дронів взорвався прямо на території Румунії. Чи щось відомо нам про це? Які збитки чи дійсно це відбулося? Так, є заява і констатування факту з боку Державної прикордонної служби. За напрямком діяльності безпосередньо, якщо факт був було зафіксовано е, візуально і е, передана ця інформація на офіційному рівні. До сусідньої країни дійсно відстань там настільки невелика, що і похибка самого баражуючого снаряду, яким є фактично дрон камікадзе, і бойова робота її наслідки можуть дійсно загрожувати сусідній країні. Ворог знаючи це, неодноразово використовував саме таку географічну особливість цього регіону. Спрямовуючи дрони саме в максимальній близькості до державного кордону, так факт було зафіксовано проінформовано країну сусідку про те, що така небезпека існує, і нами констатовано, нами зафіксовано. Таке звучання, тобто, з нашого боку, Україна як відкрита країна відкритої політики, відкритого інформування, ми не приховуючи все про відверто і чесно проінформували. Далі реагування має за сусідні України. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу вас. Але Шершень, форум. ви раніше розповідали, що ворог модернізував ракети Х22 у Х-32. Яка наразі ситуація в Росії з ракетами цього класу, чи збільшилася їх кількість? Дякую? Справа в тому, що вони працюють над тим, щоб вдосконалювати той запас ракет, який в них є, дійсно намагаючись покращити. Звучність тих самих х-22 і піднімаючи їх рівень до наступного, модернізуючи х-32 таких ракет в них. На жаль, ще достатньо для того, щоб продовжувати атаки. Я нагадаю, що це надзвукова ракета, збиття якої дуже складний процес, і не кожна техніка протиповітряної оборони здатна по них відпрацювати. Саме тому ворог робить акцент на, такі, на таких видах озброєння, які максимально можуть нанести шкоду і обійти системи протиповітряної оборони. Але з нашого боку, ці процеси аналізуються. І відповідно ведеться перемовини з іноземними партнерами про те, що протидіяти такій загрозі ми маємо за допомогою відповідного факультета. Дякуємо вам, шановні колеги. Якщо у вас є, є питання, дайте мені про це знати. А в мене поки є питання щодо ситуації у чорному морі, пані Наталю, що відомо про ракетні носії, які там базуються зараз. Зараз ракетносії на бойовому чергуванні в Чорному морі немає. Малий ракетний корабель, який вчора фігурував в зведеннях і був виведений на чергування надвечір заведено в пункт базування, і поки що не повертався на бойові позиції. Це говорить про те, що підготовлений ракетоносій Є в пункті базування і готовий вийти за наказом. Йому необхідно на бойові позиції розгорнутися. Це 2-3 години. Рівень ракетної небезпеки все одно оцінюємо як високий, оскільки є досвід, що росіяни можуть завдати ракетному удару з морського ракетоносія, навіть з бухти. Хоча це небезпечно, але факти такі були. Крім того, ворог дуже часто використовує останнім часом так звані фальшовані цілі для того, щоб спровокувати і перевірити реагування наших систем протиповітряної оборони. Тому треба стежити за оперативною обстановкою, розуміти, що ми попереджаємо про небезпеку, а потім аналізуємо ситуацію. І якщо небезпеки нема, знов дозволяємо після того Пані Наталі, і останнє запитання щодо логістичних шляхів окупантів. Що відомо, чи вдалося їм, умовно кажучи, свої мости, які були під ураженням, привести до ладу, і чи вдається їм зараз через них перевозити саме бой... бойового призначення, техніку чи щось інше зброю? Основні масти, які були пошкоджені і де основою транспортно-логістичних маршрутів не можуть бути приведені в повну готовність і повну потужність, яка передбачалася їх тактико-технічними характеристиками, оскільки ушкодження, які їм завдані. Вони навіть якщо підлатані, але не відповідають повністю спроможності пропускної. Зокрема, що стосується важко важкої техніки, озброєння і перевезення боєприпасів, вони зараз можуть використовуватись хіба що для перевезення особового складу. Ми спостерігаємо цей рух певним чином, але в більшості випадків, все ж таки, використовується траса М 17 яка є альтернативною. Що стосується Кримського мосту, там час від часу відбувається залізничне перевезення, автодорожні надзвичайно ускладнені і в зв'язку з постійними. Мареннями небезпеки, які відбуваються у керівництва країни терористики, вони дуже часто його перекривають. Тобто навіть в умовах уповільненої і ускладненої логістики примудряються завдавати собі додаткових обмежень. Я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. А я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що маємо маємо можливість проводити такі заходи. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Залишайтеся з нами. І слава Україні!